Що таке морок і як його позбутись? Напевно, хтось із вас колись бачив такі статті в інтернеті або відео з Тіктоку. Морок на красу, морок на любов, морок, щоб тебе поважали люди, морок, щоб тебе завжди були раді бачити, морок, щоб тебе бачили найнезрівняннішою людиною у цьому світі. Це не чорна магія, це не злий дух. Морок – це туман на твоїй свідомості. Це коли ти починаєш сумніватися в собі, все навколо втрачає сенс і з'являється або страх, або апатія, або безсилля. Це стан, ніби ти не ти, і головна небезпека – ти не помічаєш, що живеш не своїм життям. Ти не помічаєш, що ти думаєш про іншу людину, не свої думки, а щось інше, ніби вона відкрилась для тебе по-новому, і ти не розумієш, а звідки взагалі взялись ці думки. У психології такий стан називається дереалізація. В езотериці це називається морок. Це коли на вас наслали певну програму, щоб ви відчували себе не так, як ви себе відчуваєте завжди, а щоб ви були уражені, щоб вам можна було у вашу підсвідомість напихувати усе, чого тільки забажає інша людина. Це використовують на різних групових тренінгах, це використовують на різних групових ретритах, на жаль, і це використовують на різних навчаннях. Це дійсно працює. Але мороку можна позбутись. І перше, що ми робимо, ми візуалізуємо світло свідомості. Тобто ми зупиняємось з вами і дивимось на своє життя ніби збоку, робимо деасоціацію. Ми стаємо споглядачем, а не активним учасником. І тоді все починає влаштовуватись на свої місця. Ми починаємо помічати ті речі, які ми не бачили, коли були в мороку. Далі чистота вашого простору. Приберіться у своїй кімнаті, приберіться у своїй квартирі, приберіться на своєму робочому місці, тому що мороки часто використовують на роботі, як не дивно, да? Почистіть свою кімнату свічкою, вимийте дзеркала, бажано сіллю, запаліть якісь пахучки, типу палосанто і різні такі індійські пахощі. You know what I mean. Далі вам також добре допоможуть практики, медитації, кундаліні йога, усвідомлене дихання. Все це повертає вашу енергію. Ну і слова афірмації, які ви можете повторювати. Вам потрібно запрограмувати свій мозок, що я повертаю своє світло собі. Я є світло, я є чисте світло, я є чиста свідомість. Так, можливо, комусь може здатися, що це просто повторення, як робот, ти повторюєш, нічого не відбувається. Але так переналаштовується ваш простір, так переналаштовується ваш внутрішній стан, і ви починаєте вірити в те, що ви світло, що ви повертаєте до себе свою енергію. І це дійсно відбувається. Звісно, це не працює так, я хочу Ламборгіні, у мене є Ламборгіні, а у вас навіть грошей на нього немає, то, ну, звісно, такого не буде. Думайте завжди, на що ви спроможні, думайте завжди, на що у вас є ресурси, і накопичуйте свій ресурс, особливо енергетичний, щоб мати усе, чого ви хочете. Отже, морок не витримує вашої присутності, вашої усвідомленої присутності. Твоя ясність – це твій захист. І пам'ятайте, як тільки ви згадуєте, хто ти, Морок зникає. До речі, коріння, травки, гриби, усе це наводить на вас морок. І під впливом усіх цих речовин ви починаєте думати про себе по-іншому, не так, як в тверезому стані. Відчували? Живіть усвідомлено. Пам'ятайте, хто ви є, і пам'ятайте, для чого ви тут. Якщо ви ще не згадали, почніть робити практики, духовні практики, молитви, медитації, ведення щоденнику, взагалі будь-що, все, що вам більше до вподоби, те і виконуйте. Так ви повернете себе до себе, і так ви усвідомите себе. А це наша найголовніша місія.